Любі друзі, ви вже знаєте, що лісові мешканці проводять зиму по-різному. Дехто з них вкладається спати – їжаки, ведмеді, борсуки, єноти, а іншим доводиться переживати важкі, голодні та холодні часи. Білочки та зайці змінили свої кожушки на більш теплі та світлі, щоб стати непомітними для хижаків, лисиць та вовків, які полюють за ними. Але ж в лісі є і інші звірі – це лосі та олені, козулі та дикі кабани. Для цих мешканців люди, що працюють в лісі, лісничі, облаштовують спеціальні годівниці. Для лосів, оленів та козуль кладуть в годівниці тоненькі гілки берези, липи, верби та сіно, щоб тварини могли приходити та годуватися. Диких кабанів та зайців частують качанами кукурудзи, снопиками необмолоченого вівса чи проса, овочами, морквою, капустою, буряками. Для лосів, оленів та козуль лісничі облаштовують солонці, великі грудки солі викладають біля годівниць, і тварини її злизують. Для них це чудовий і корисний смаколик. Сильні морози лісові мешканці можуть перечекати на спеціально облаштованих лісничими дерев'яних помостах, вкритих сіном. Лісові звірята дуже вдячні людям за допомогу.